В березні там було нікого, а сьогодні там багато людей. Це дуже жахлива картина. Те, що ти бачиш, там нема нічого. І викачували з цих територій все, що можна було взяти. Ізюм, на мій погляд, це найбільш зруйнована територія. Харківщина незламна. Як сказали, Харків – залізобетон. Харків живе. Харків – це місто, незламне місто, місто, яке довгий час потерпало від обстрілів, але на сьогоднішній день, незважаючи на все, і місцева влада, і комунальні підприємства, і люди, потрохи, які сьогодні повертаються до роботи, додому, місто оживає. І це можна подивитися, коли ти виходиш на вулицю і радієш від того, що в березні там було нікого, а сьогодні там багато людей, які мають свої справи, які повертаються до життя, повертаються до своєї роботи. Тому що для Харкова дуже важливо, щоб він був в безпеці. Для Харкова дуже важливо, щоб люди мали можливість не тільки працювати, а й бути корисним для свого міста. І ми це бачимо. Ми бачимо по тому, як відновлюються домівки, які були частково або повністю зруйновані під час обстрілів. Ми бачимо, як відновлюються ті перші об'єкти, які постраждали, і ми бачимо, коли світло є в домівках, то дуже це радієш. Радієш за те, що люди живуть і люди знаходяться і повертаються. На сьогоднішній день в Харкові більше мільйона людей. Більше мільйона людей, які в постійному режимі знаходяться в місті. Так, цього неможливо сказати про Харківську область, тому що від початку війни в Харкові було майже 33% території окуповано Російською Федерацією. На сьогоднішній день наші військові, наші героїчні Збройні Сили України повернули до родини території майже 100% території Харківської області. Ці території деокуповані, але довгий час вони знаходились під окупацією. Довгий час там все було зруйновано. Коли туди ми заїхали вперше, а це були перші дні після окупації, це дуже жахлива картина. Те, що ти бачиш, там нема нічого. Там живуть люди в умовах, ну, нелюдських умовах. Тому що Російська Федерація не думала, як там будуть вони жити, або як буде там жити нашим громадянам. Вони окупували території і викачували з цих територій все, що можна було взяти. З початку деокупації вся країна почула такі міста, як Балаклія, Вовчанськ, Куп'янськ, Ізюм.
Ці міста, вони були не тільки в окупації, а по деяким містам було дуже багато бойових дій і дуже багато зруйнованих територій. Ну, наприклад, Ізюм, на мій погляд, це найбільш зруйнована територія, в якій постраждало майже все. Вся критична інфраструктура, всі адміністративні будівлі і дуже багато будинків приватних. На сьогоднішній день там йде робота, там відновлюють деякі об'єкти критичні, які необхідно, тому що коли туди зайшла влада, там не було майже нічого, ні зв'язку, ні газу, ні енергетичних об'єктів, ні водопостачання. Тому там по кроку робляться всі ці роботи. Наприклад, місто Вовчанськ – це громада, яка знаходиться майже на кордоні з Російською Федерацією. Вона була забезпечена газом з території, яка є на території Російської Федерації. І коли росіяни вийшли з нашої території, вони від'єднали повністю територію Вовчанська від газопостачання. До чого це призвело? Призвело до того, що місто невелике, там проживало до цього 18 тисяч людей до війни. Під час війни там було в окупації близько 3 тисяч людей. Зараз там частина людей повернулася, ми кажемо, що там 30% населення повернулося. І вони зовсім без жодних систем опалення, які для них були до цього, до окупації. Що ми зробили? Ми завдяки програмі постанови Кабміну, завдяки програмі по постачанню дров до території зробили все можливе, щоб вони мали альтернативні можливості опалення своїх домівок. Ми відновили там електромережу таким чином, що Вовчанськ повністю може бути в майбутньому незалежним при умові, що там не буде газового постачання. Якщо казати про такі міста, як Куп'янськ, як Балаклія, Балаклія отримала зруйнування, але не такі масштабні, наприклад, як Ізюм, тому що вона була в окупації, там зруйнована школа, дуже, дуже зруйнована, там зруйнований центр міста, але декілька територій там є в нормальному стані, до Балаклії повертаються люди, і там є умови, в яких сьогодні люди відновлюють самостійно свої домівки, при цьому вносячи всі пошкодження в систему Дія, для того, щоб у майбутньому Росія обов'язково після виплати всіх репарацій змогла відновити ці домівки, які постраждали внаслідок війни. В Куп'янську я був зовсім нещодавно. Куп'янськ обстрілюють постійно. Це територія, яка сьогодні дуже важлива для росіян, тому що там знаходиться вузол для перетину поїздів, і до Куп'янська кожного дня є якісь прильоти, ракети, там ще йдуть бойові дії, тому Куп'янськ Це місто, яке сьогодні знаходиться на кордоні війни, на перших лініях військових дій. Тому Куп'янськ живе, але дуже важко, дуже важко зимувати в цей період часу, але місцева влада робить все від себе залежне. Там є голова військової адміністрації міста, тому влада працює, все, що можливо було відновити, це пункти незламності, це мережу електроенергії, це деякі міста, де можна проїхати там через мости, які були зруйновані. Це вже зроблено на сьогоднішній день. І ми плануємо будувати найближчим часом, тому що коштів не вистачає на всю ту територію, але ми робимо все від себе залежне. Харківщина навчилася себе захищати. Цей захист – це величезна заслуга нашим військовим. Але ми маємо розуміти, що вже і населення, яке живе в Харкові, воно дуже активізувалося. Ми чітко розуміємо, яким чином, з якої сторони можуть бути прильоти, ми розуміємо, яким чином, де може бути наступи, і ми до цього готові, і ми до цього готуємося. І так, як сьогодні підготовлена Харківщина за цей термін часу, ну, це великі кроки вперед, які ми зробили під час війни. Тому я не можу казати про всю специфіку військову, пов'язану з цим, але я розумію і знаю, що ті території, наприклад, Золочівщина, яка потерпала від агресії протягом там довгого часу, це територія мого пильного, там, пильної моєї уваги, сьогодні захищена максимально від того, як все починалося з 24 лютого. Харківщина незламна, як сказали, Харків – залізобетон, і на цьому стоїть дуже багато людей.